Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і ви пам'ятаєте, що в минулій серії по FIFA ми почали Лігу Чемпіонів за Шахтар, ми почали нашу дорогу до фінала Ліги Чемпіонів Шахтар. Наша ціль — виграти Лігу Чемпіонів за Шахтар. І поки що ми на першому місці у таблиці нашій. Ось можете подивитися, ми на першому місці, у нас група Б, і ми на першому місці. Да, ось група А на першому місці Барселона, група С на першому місці Інтер і група Б на першому місці Шахтар Донецьк. І що ж, зараз у нас другий матч з цією командою. І я не буду, я тільки поставляю голи, які я їм забив, а повністю матч знімати не буду, тому що, ну, не треба. Він нам лучше зніму з Ліверпулем і з Атлетіко Мадрид. Ну, в общем, погнав я грати цей матч. І перший гол у нас залітає, Коваленко забиває гол. Ось зараз покажу повтор, як це відбулося. 12-та хвилина матча. Шахтар уже веде в рахунку, ми в гостях проти цієї команди. Я навіть не знаю, що це за команда, не знаю, як вона попала в Лігу Чемпіонів. І можна я покажу вам повтор. О, все, ось повтор, як ми забили голи, де атака. Тут Тайсон з м'ячем, Тайсон скатує на Коваленко, і Коваленко забиває гол. Ідемо далі. О-хо-хо! Ми забиваємо гол Ісмаїлі, я не знаю, як він залетів, просто подивіться на цю красоту. Мені кажеться, це якийсь баг чи що, подивіться, я даю в розряд пас на Ісмаїлі, і бам, я робив навіс, і це залетіло. Подивіться на це, бам! І просто воно заліта. Це капець, 2-0. 2-0, яка минута, уже 20-та хвилина, ми ведемо 2-0, <laughs> поїхали далі. І ми пропускаємо гол, я не поняв, як це произошло, щось защита, провал і все, і гол, П'ятов щось там не зіграв, хоча я виходив за нього, ну щось в мене не вийшло. 2-1, ну нічого, ще не розстраємося. Ми ведемо в рахунку, ось як ця атака в нас вийшла, щось тут якийсь провал в защиті і от такий гол від штанги. Йдемо далі. І другий тайм, у нас вже другий тайм, і ми ще один гол забиваємо, забиває у нас Марлос, і рахунок вже 2-3-1, вибачаюсь, 3-1, чесно, гол такий получився, ну, гол як гол, нічого тут такого. Зараз я вам покажу повтор. Ось дивіться, даю пас розряд на Тайсона, Тайсон б'є, вратар відбиває, отут доскакує на Марлоса, і Марлосу було гріх не забить. Ідемо далі. І да, 75-та минута матчу, у нас вже рахунок 4-1, зовсім оця ж команда слаба, Шахтер виносить їх налегке, забиває у нас Тайсон. Я даю пас в розряд на Марлоса, Марлос дає пас в розряд на Тайсона, і Тайсон спокійненько котить м'яч в ворота. Ідемо далі. Ой-ой-ой, на 90-й плюс минуті нам забивають голи з рахунок 4-2, але нам не страшно, тому що ми виграємо. Ну то що, навес, удар, гол, навіть показувати не буду. І, в общем, цей матч, считай, завершується.
І так, наш матч завершиться, ми виграємо з рахунком 4-2, було достатньо. Ну, як сказати, я міг і на 0 зіграти, ну там такі голи мені позалітали, що. Ну, обидні, обидні, да. Ми будемо зараз грати в гостях у Ліверпуля. Нагадую, що в гостях, ой, то есть в гостях дома ми виграли Ліверпуль, а зараз ми будемо грати в гостях. Ну, поїхали. Опа, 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 па! І в нас матч починається 0-0, але нагадую, що в першому матчі проти Ліверпуля ми їх виграли з рахунком 2-1, якщо я не помиляюсь. Вроде да, ми з рахунком 2-1 їх виграли, зараз будемо дивитися, що в нас далі буде, получиться в нас чи не получиться, а тут зразу їхня атака, але мене був у осаді. Фух, якби і цей матч виграти, як той. Погнали. Йде наша атака. Бамс! І не виходить в нас ударчик, не виходить в нас ударчик, обидненько, да, могли. Могли вже забивати, головою зіграти. Хорош. Бачу гравця. Хорош. Ще бачу. Хорош. Попробувати. Чому б і ні? Чому б і ні попробувати можна було. Ми на першому місці в групі залишаємося, це достатньо класно. Шахтар на першому місці, хоча група нелегка в нас, Ліверпуль, Атлетіко Мадрид, зовсім нелегка група. Але ми держимося, ми держимося. Але я думаю, цей матч нам буде складно виграти. Але ми можемо. Один мінус, що ми в гостях. Дома було легше. Давай, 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 Коваленко, Коваленко! Удар! Як ми не забиваємо гол, така атака. Алісон тащить цей м'яч, обидно, ми навішаємо угловий і тут хоч забийте. Ай! Чуть свої не забив Ліверпуль, що происходит, що твориться? Чуть Ван Дейк, якщо я не помиляюсь, свої ворота не забив. Фух, аж голова заболіла, аж голова заболіла. Ну ми молодці, ми поки що справляємося. Так, сюди, сюди. Ну як ми не можемо забити гол, ми не можемо забити гол. Хоча в моменти тільки в нас поки що. Ну нічого, я думаю, в нас ще вийде. Бачу, біжить Тайсон, навес. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня, не воно, не воно зовсім. А ми молодці, а ми молодці, Шахтар може, Шахтар завжди міг їм могтиме, хотів я сказати. Біг, зачем тут Салах, Салах достатньо опасний, тут Фірміно. І ми блочимо Фірміно, але тут на підхваті мене б'є! І П'ятов тащить, фух. Фух, ми заблочили, перша атака від Ліверпуля. П'ятов нас спас. Марлос в розріз. І не проходить, Ой, я свалив там, да, я свалив там. Ну тут жовту, напевно, Мораесу дадуть, да, жовта Жуніор Мораес получає, але це нічого страшного, нічого страшного, саме головне виграти і залишитись на першому місці в групі. У них щось получиться чи ні? Ні, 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 куди, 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 куди? Такс. Зачем я розвернувся? А, ні, хорошо. О, Це хто? От покажіть мені його лице. Це хто? Це Тайсон так. Ви просто бачили, що тільки що залетіло. Просто подивіться на цю красоту. Тут Мораес дає пас на Тайсона. Я убрав за Тайсона удар. І от штанги залітає така красота. Тайсон. Тайсон красава, Тайсон красава, нічого тут не скажеш. Тайсон молодець, 1-0. Ми виграємо. Що таке оборонка Ліверпуля? Що таке? Давай повторимо, Тайсон. Ай, ні-ні-ні, Алісон на місці, Алісон тут. Алісон стоїть. Головою зіграть. Хорош, хорош. Ще пасік. Ще пасік. Що я творю? Що я творю? О, а я думав гол, а я думав гол Степаненко. Нічого страшного. Удар головою і от близько. Близько. Подивіться, прям біля штанги м'ячик пролетів, прям біля штанги. Все красота, все класно. Хотілося б мені, звісно, щоб ви ставили лайки під такими серіями, бо мені дуже подобається знімати фіфу, от прям там Майнкрафт, що я ще знімаю, там другі ігри. Мені найдужче нравиться знімати, що правильно, FIFA 19, перший тайм завершується, ми виграємо 1-0. І другий тайм у нас починається, я зробив одну заміну, вийшов Майкон замість Патріка. Я вважаю, Майкон теж хорош, Майкон теж повинен грати. Ну! Ну! Не получається, не получається в нас Алісона пробити. Один раз пробили, але Алісон хорош. Алісон хорош, тут нічого не скажеш. Бамс. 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 Блочать, блочать. Ой-ой-ой, я думав гол, як ми їх пресінгуємо. Божечки, божечки, божечки. Фух. Я не знаю, чи в них вийде чи ні. Куди я случайно джойстик убрав? Ні. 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 Ні, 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 ні. Ми пропускаємо гол в першому таймі в началі. Ой, ні, ми пропускаємо гол на початку другого тайма. Кейта забиває гол з отскока. Ну, я считаю, Ліверпулю повезло. Ех, обидно. Ой, Марлос, а хто це в нас біжить, да? Біжить? А що це в нас таке? Ай, блін, <laughs> не забили, думав, забив. Думав, забив Мораес. Міг і забивати, звісно, але Алісон хорош, я вважаю, Алісон прям спасає Ліверпуль. Ми вже могли багато голів забивати, але Алісон спасав. Ух, ти що, Салах п'яточками даєш, да? Ну куди там проти Шахтера п'яточками не пройде, бачу. Не, хороший по задумці пас, але сильно, сильно, сильно. Убрать? Що то щас за угабанга була? Ух ти ж! Марлос, Марлос, що ти робиш? Алісон просто... Можна мені в Шахтер Алісона, я буду радий. Подивіться, що він тягне, просто подивіться, що він бере цей Алісон. Дуже красивий сейв тільки що Алісон зробив. А Марлос якось я <laughs> навіть не поняв, як він ударив, ну ударив хорошо. І тут не пройшов цей пас, не пройшов цей пас.
Такс, аут наш. Тайсон, я помню, ти забивав там красиво, да? Сейчас чуть-чуть. Ай, не получилось навозюкать, хотів навозюкать, ну не получилося. А тут атака у Ліверпуля, я не поняв. Ой, там можна і фол було поставити, якби м'яч не в них залишився. Але наша защита хорош, хорош. Наша защита хорош. Але напоминаю, що ми граємо нічию. Хотілося б виграти. Да, проти Ліверпуля складно виграти, але ми можемо. Марлос, Марлос, біжи! Не получається. І Дентіньо виходить замість Коваленка. Опа, ми забрали м'ячик. Даємо пас сюди, сюди. Ух ти ж, йо-моє, Марлос, що це таке? Ну ладно, там і незручно було бить. Згоден. 2-1 ми виграли, а тут поки що 1-1. І в мене розрядився джойстик. Що мені робить? От що мені зараз ви прикажете робити? Фух. Ну, от що мені зараз робити? Ну, джойстик не вовремя, не вовремя. Да, ти, звісно, виключився. Я навіть не знаю, що зараз зробити. Ну, блін, ну нічого, все проти Ліверпуля щось происходить, що з Ліверпулем щось в мене не виходить. Блін, я не знаю, що ще зробити. Прийдеться переігрувати цей матч чи що. І да, просто вже другий матч з Ліверпулем у мене щось не виходить. Все, погнали, давайте. Це так мені представляєте, як буде обидно, якщо я проіграю, а не зіграю в нічию, як тоді. Мене, в принципі, в нічия устроїла, хотілося б виграти. Моя задача, хотілося б мені залишитись в першому місці в турнірній таблиці. Хотілося б мені дуже. Але Фірміно йде в атаку, навес і ніт. Хух. Хух. Повезло. Я не хочу це записувати, того що я вставлю один момент із того матча. Я вставлю той момент з того матча, як я забив за Тайсона. От просто я вставлю цей момент. Не треба мені про це забути, я просто вставлю той момент. Там такий голешник залетів за Тайсона, що ви просто не представляєте. Там з такої самої позиції закруточка від штанги, дев'яточка заліта спокійно. Я цей момент вставлю в кінці відео. От в кінці відео я цей момент вставлю. Просто, будь ласочка, додивіться це відео до кінця. От просто додивіться це відео до кінця. За п'ятого виніс м'яч. Так, зіграти. Ну, мені чогось, от я не розумію, проти Ліверпуля щось мені не везе. Тоді в мене світло виключилось. Щас просто джойстик розрядився, але от я вас умоляю, додивіться до кінця це відео. Подивіться просто, який я гол за Тайсона забив. Я вас умоляю, просто додивіться до кінця.
Так, тільки що гравець Ліверпуля попав в офсайд. А от той же ж момент був опасненький, опасненький. Біжить, я бачу, мій чоловічок. Біжить мій чоловічок, але цей пас не проходить, звісно, цей пас не проходить. Блін, а той матч то був насищений. Якщо мені зараз забивають, будь ласочка, не забивай. Фух. Садіо мене. Іди отсюда. Ні, не надо, не надо. Фух, П'ятов хорош. Спокійненько, спокійненько. Саньок, все, нічого страшного. Ну, не записалось, да. Ні, воно то записалось, ну, не хочу я його вставляти, чи вставлять все-таки. Чи все-таки мені може вставить? Ну, Алісон, в принципі, все бере. Ні, я все-таки вставлю. Я все-таки той матч вставлю. Чого мені його не вставлять? Там такі моменти були, що я цей момент вставлю, да. Чому б і ні? Так, підхват. Бачу. Бачу, не бачу, бачу, не бачу, господі. Ну все, я не так розстроєн, то що я передумав, я все-таки той матч вставлю. Матч дуже був класний. Ну, Марлос не достає до м'яча. Марлос не достав до м'яча. Ладно. Фух, тільки що був опасний момент від Ліверпуля, але там зовсім. Ну як, він був опасний, але вони не змогли дойти до удара. Так, і опять зараз атака їхня, але защита зіграла добре. Тут пасік. Ще кудись пасік би. Ось сюди пасік. І сюди пасік. Давай, давай, Тайсон, Тайсон, давай! Да. Конечно. Хорошо. Я запомнив. Туди! Туди! А ось не надо мені якісь западли робити з Ліверпулем оцим, не надо. Я його виграю. Я його виграю. І хто в нас гол забивав? Покажіть мені, хто забив гол. Алло. Алло, мені не показало, хто забив гол. Ну добре. Мораєс, Мораєс красава. Так, другий тайм у нас починається. 1-0 ми ведемо, мене це вже радує, тому що так і в тому матчі, ну ви побачите все. Тільки мені тоді Кейта забив, правда. Ну, я думаю, щось так не повториться, що мені заб'є Кейта, але все-таки я вставлю той матч, тому що матч був класний, хоч відео получиться довшим, але воно того стоїть. Такс. Іде атака від Ліверпуля, але куди? Тут в мене защита. Ой-ой. Вратарь. Тільки що чудо опять Кейта не забив. <laughs> Якщо б забив Кейта, то я б просто угорав. Так, щось в мене тут виходить, ну нічого не виходить. Ось іде пас сюди. Я розвертаю. Отак от. А отак може. Ну ладно, ні, так не получилось, так не получилось. Ладно. Ладно, прохладно не получилось. Головою зіграти. Не молодці, не молодці, молодці. І в нас атака йде в ліверпульські ворота, в ліверпульські ворота. Ну.
Ну, Алісон спасав. Алісон спасав, що в тому матчі він спасав, що дикий. І щас, конечно. Такс, у нас іде атака. Сюди. Бачу. Бачу! Не бачу. Не бачу, це угловий, то що там защитник заблокав. Кейта, Кейта йде на замінку, щоб ти мені не забив. Головой. Не получилось. Тут Ісмаїл на подхваті, можна забивати, можна бити. Куди? Куди ти, Тайсон, дав? Я в шоці, я в шоці. Ладно, м'яч вибили. Так, зараз попробуємо щось зробити. Бачу, ось хтось біжить. Майкон, Майкон. Майкон. Ну, не туди, не туди давав, не туди. Ня-ня-ня, не туди вообще давав. А, давайте ще й атака, щас на мої ворота, якби не пропустить. Ну, знаєте, це буде і класно, якщо я виграю. То може мені, знаєте, FIFA, той джойстик такий подарунок зробив, бо тоді я грав в нічию, в принципі, і я міг уйти з першого місця. Так що, може, це і на краще, а в нас, поки я розмовляю, атака йде. Ісмаїль біжить, дає пас розріз на Мораеса. Ой, а що таке? І тут навесик. Хорошо. Не получилось, не получилось трохи, ладно. А тут атака в наші ворота. Ні, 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 не воно, не воно, не воно. П'ятов на місці, П'ятов на місці, П'ятов таке. Ну, якщо П'ятов таке пропустить, то це не П'ятов. О, а зараз би хороша була обрезка б. Ну ні. Ну ні. Так, давайте тепер я атаку хочу зробити. Хочу я зробити атаку. Десь. Ай, хотів убрати, не получилось. І опять атака в мої ворота. Це що це таке? Угу, мене прокидують, звісно, чого б і ні. Хух, Салах не забивав, Салах не забиває, і в нас виходить Матвієнко. Виходить, хай вийде. Текс, вибили м'яч, зіграти головою обязательно, не зіграли. Конечно, конечно. Такс. Пацанчики, хлопчики, надо забирати м'яч. Молодці. Що мені от зараз зробити? А от, ай, не пройшло, не пройшло, не пройшло. Там забігав Майк. Ой, а що це в нас за прогалини такі в защитки? Мене пропускати не надо. О, 1-1, все повторяється, нам забиває хто? Можна по інтеру все. Фірміно! Фірміно, я ненавижу Фірміно. Він нам забиває все-таки 1-1, як і в тому матчі. Як і в тому матчі 1-1. Ну ще ні, нам ще можуть забити, тому що матч не кінчається. А можемо і ми забити. Ну, в принципі, да, вже все одно кінець матча. Так що не думаю, не думаю. А може й думаю. А може й думаю. Ждіть.
О! Ой, ё-моё! Все, я отказуюсь в цій грі, я отказуюсь в цій грі. Я не, да. У нас 1-1, ладно, ладно. Хоча міг забивати, хоча міг забивати. Ладно, хорошо. 1-1 тоже хорошо проти Ліверпуля. В гостях, тим более. Дома ми їх виграли, в гостях зіграли нічию. Ну, хоч не проіграли, це класно. Ми залишаємося на першому місці. Ми залишаємося на першому місці. Це класно, дякую всім за перегляд. В наступній серії по Лігі Чемпіонів ми зіграємо з Атлетико Мадрид. Дякую всім за перегляд. Ну, не виходить в мене щось з Ліверпулем, взагалі якісь подстави з цим Ліверпулем. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.